Дівчино, дівчино, мені потрібна чорна сумка.
Чорна сумка?
Угу.
Ну тут все зрозуміло. У вас чорна смуга, криза і все таке інше, я розумію. Е, дивіться, дивіться, є ось така сумочка.
Я передумала, я хочу білу.
Ви сказали білу? Ну ви така неоднозначна особистість. Ви, напевно, Терези по гороскопу, так?
Ні, дівчино, я не Терези.
Ви сказали білу, так?
Так, саме так, я хочу білу сумочку.
Я вас зрозуміла, з крайності в крайність. Ну окей, за кожною чорною смугою іде біла.
Мені ця зовсім не подобається. Давайте іншу сумку.
Так, дівчина, я, здається, розумію, що вам треба для того, щоб додати в ваше життя трошки стабільності між чорним і білим, я вам раджу придбати ось таку сумочку в бежевому кольорі.
Мені не подобається цей колір.
А, тобто вам не подобається стабільність, баланс, ви така драйвова дівчина, тоді, можливо, ви овен чи скорпіон?
Ні.
Ви мене дивуєте, напевно, вам підійде ось така бежева з вкрапленнями коричневого.
А у вас немає сумочки, яка поєднує в собі три кольори?
Дівчино, а ви не бачили, яка сумочка на мені? Як вам?
Так, вона мені дуже подобається.
У нас така ще в блакитному кольорі. А ось і вона. І вона, до речі, поєднує в собі не тільки три кольори, а ще й два ремінці. Ось, наприклад, як на мені. Один ось такий широкий, а другий тоненький. І обидва регулюються.
Але я не знаю, яку мені обрати.
Та беріть дві, що тут думати?
Мені здається, ви мною маніпулюєте.
Та які маніпуляції, дівчино, ходіть на касу, бігом, бігом.